Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Київ, Україна. Сьогодні до праці я запросила колоду Mystical Lenormand. Нещодавно в нас була колода Mystical Keeper від того ж самого автора, а сьогодні Lenormand, французький оракул, нагадує, і ми, як зазвичай, дивимося на дно колоди для того, щоб зазначити, пусто, дякую, яка тема сьогодні буде нами обговорюватись тут. Так, показую вам. Дивлюсь сама. Ого, дівчата, будемо розмовляти про вас, тому що це карта жінки у цій колоді, 29-та за номером. Так? В неї, до речі, порося у руках, якщо бачите. Так? За ромським оракулом це ознака щастя, тобто вам дуже-дуже поталанить у найближчому майбутньому, мається на увазі, звичайно. Ви тут у чарівному жовтому, такому лимонному навіть платі, так, у квіточки, так, у квіточки, тут навіть омела така, тобто то такі, ну, рослина, під котрою всі цілуються, знаєте, таке бачили колись, ну це про неї мається на увазі. <clears throat> У вас біле пір'я на лоб прикреплене, дякую. Ну, колір білий – це взагалі колір сподівань, надії, можливостей, звичайно, як і наречена, до речі, у білому кольорі, саме з таких міркувань <clears throat> зі старовинних часів ще мається на увазі. От, тут ознака Венери, так, тут є такий символ. От, тут немає на цих картках, до речі, ромського оракулу, якщо хочете, так, авторка забажала, але є деякі інші ознаки, наприклад, сонце, котре тут знизу зроблено, ну, начебто на барельєфі того вікна, у яке вона виглядає. Виглядає у своє щасливе майбутнє, мається на увазі. Тут чокер такий на шиї зав'язаний з золотим таким медальйоном. Розумієте, була важка розмова, так, з кимось. І взагалі вам наразі навіть поговорити нема з ким. Ну, тому що або ви знаходитеся у таких місцях, може ви поїхали десь, де немає з ким порозмовляти, розумієте? Ну, просто немає все. Ну, дуже однакі люди, вони знаходяться якраз посеред багатої кількості людей. То дуже-дуже розповсюджене таке, ну, якесь, не знаю, щось таке у житті розповсюджене, що люди однакі наразі, дуже, да. І тому треба якимось чином, ну, себе витягувати. Ну, я сподіваюся, що за таких розмов, як ми тут з вами, так, відновлюємо на моїх відео, то якось воно легше має ставати. Ну, по собі знаю, тому що так само колись розмовляла зі своїм викладачем, якщо хочете так, а потім навчалась у неї для того, щоб собі сама той дах лагодити. А на сьогодні Сподіваюся, що якимось чином може допомогти вам розібратися у собі і навести мости ті між своїми бажаннями, думками, діями і тим, що з вами відбувається загалом. Дякую вас заздалегідь за ваше розуміння, за ваш час і за вашу довіру. Щиро дякую. Отже, щодо того чокера, немає з ким поговорити. Або вам взагалі важко про це з кимось казати, розумієте? Можливо, хтось взагалі, ну, якась втрата була. Не так давно мається на увазі. Ну, не так давно, це на протязі 6 місяців останніх. От, і те ж саме якесь таке відчуття, ну, трауру якогось. От, тому дуже важко, звичайно, сльози були <clears throat> у багатьох з вас. Так само це розумію. Але повернуся до того, з чого почала. Все ж таки, тут таке порося чарівне, розумієте, і такий браслет у тої жінки на лівій руці, розумієте, як і те перо мається на увазі. Ну, тобто буде вам талонити, ну буде. Ну, я розумію, що останнім часом дуже багато про це кажемо, але все ж таки, повторю ще раз, щастя – це щось, не щось таке, що можна взяти і потрогати. Це не постійна константа. Це те, до чого варто рухатись, розумієте? Тобто сам рух і є щастя. От і все, пазл склався. Тому довго розмовляти тут не будемо. Чоловіки, якщо ви дивитеся, тут буде йти розмова про ту жінку, про котру ви можете собі загадати. Тут, будь ласка, то може бути хто завгодно. Від партнерки, від тої, що є, була чи буде, до тої жінки, котра взагалі, ну, якесь значення має у вашому житті. Мати, донька, от, там, може сусідка, <laughs> може хтось з праці, байдуже. Тут ви, якщо хочете, замовляєте ту музику, тому що, скажіть, я скажу, інформація загальна, так, дякую щиро, і кожен почує своє. І коли ви її для себе знайшли, тоді для вас вона і має значення. Дякую. Щиро дякую. Отже, ми добираємо дві карти. Дама, та, котра вийшла на дні колоди, мається на увазі господиня, вона буде по центру того розкладу і зліва направо картки, котрі я буду виймати по черзі. При вас, звичайно, дякую. Отже, перша карта, що треба знати стосовно тієї жінки. Ну, лелека. <laughs> На прошлому прогнозі у нас був вже лелека. Добре, але тут іншим чином виконаний він все ж таки. Дякую. І ще одна. І дерево. Ну, слухайте, ну тут чарівним образом, ви, вибачте, все це відбувається. Так, так. Тож, у минуле йде лелека, так. Так, він дивиться у майбутнє. Добра ознака. Тут лелека, котрий вже з дитинчами. Ну, тому що на прошлому прогнозі там теж був лелека, була, ну, така досить важка розмова.
От, щодо того, що відбувається. І тут дівчата лелека той дивиться на вас. Розумієте, у вас попереду, знов ж таки, ну, дуже вагомі і такі якісь дуже рішучі, ну, кроки з вашого боку, по-перше, а з другого боку, це буде поміч якась, розумієте? Але вам треба так само, ну, якихось зусиль до того докласти, тому що тут овен проходить, розумієте? Байдуже, хто ви за знаком зодіаку. Але все ж таки, якщо ви овен, то до вас першими йде та справа. Або треба чекати, ну, якихось знаків уваги або допомоги від тих, хто за цим знаком по життю проходить, мається на увазі. Дякую. Але загальна інформація буде такого гатунку. Овен – це вогняна стихія, тобто це якісь дії, це марсіанська енергетика, це якийсь новий підхід до того, як ви жили раніше, розумієте, від Всесвіту до вас взагалі новий підхід. Треба бути готовими до того, розумієте, не можна вважати, що щось в тому житті зміниться, але ви для себе нічого не зміните, наприклад, або ви не змінитесь, або ви не зміните своє ставлення до чогось, розумієте? Ну, можливо, ви сором'язливі, наприклад, і вам дуже важко з кимось знайомитись. Або ви взагалі вважаєте, що ви у такому віці, таке читаю іноді дівчата, ну просто не знаю, ну як ви так можете до себе відноситися, мається на увазі про вік, коли ви там вказуєте. Ну, вік то взагалі не про цифри в паспорті, розумієте, то про стан душі. І, ну, треба коханню всі ті віки підвласні, ну так воно якось такий вираз є. Ну так отож про життя таким чином і йдеться мова. Тобто не треба самим на себе, ну, не зрозуміло, яким чином, вибачте, магічити. Ну, тобто все з коханням у той світ приходить, розумієте? І взагалі, ну що є самою найрухомішою і самою найміцнішою силою у світі? Ну то і є кохання, розумієте? Тобто, якщо ви його навіть вже відчайдушилися там якимось чином знайти, то вам тут кажеться, не, ну, дарма ви так себе поводите, дарма ви там себе зачинили десь вже, ну, можливо, на дітях лише своїх сфокусувалися, або, можливо, хто вже більш зрілий, то на онуках, і думаєте, що все. Так життя воно своє і живеться. Ну ви ж там у клопотах не у своїх, розумієте? А вам можна бути у своїх і треба бути у своїх, тому що якщо ви своє життя не живете, вибачте, будь ласка, ну то хтось ваше життя живе за вас. Ну так, то ваші діти, ваші онуки, ну розумієте, те ніколи не скінчиться. Ну ви думаєте, що ви якісь добрі вчинки чините, але ви свою долю не живете, розумієте? А то є, ну, гріх, якщо хочете. А гріх то є у прямому перекладі нанесення шкоди собі, власноруч, розумієте? Я філолог, я знаю. Тому, будь ласка, треба, тому, кому треба та інформація, дякую, що це чуєте.
Треба розгортатися до себе більше, розумієте? Тим паче, що лелека, він вказує на переїзд, на якесь знайомство нове, на дуже вагомі якісь зміни у кращий бік. Звичайно, а як же ще? Це на щастя, воно і в народі так кажеться. У двору, у якому поселився лелека, то щасливий двір, або будинок, або що там, підприємство, байдуже. 17-та картка, так, одиниця і сімка. Сімка – число мага, тобто буде здійснюватись ваше бажання. От бажаєте кудись переїхати, ну так окрім бажань треба щось знов-таки робити, тому що попереду стоїть одиниця. У комплексі це вісімка. Вісімка – це взагалі у езотерики два таких квадрати чотирикутника, накладений один на одний, це у формі зірки мається на увазі Давіда, і вони повсякчас рухаються. Ну це жіноча і чоловіча енергетика мається на увазі, котра рухає той світ, розумієте, і рухається заради того, щоб здійснювати бажання, і взагалі це означає таку безкінцевість, тому що якщо вісімку покласти горизонтально, то і буде знак безкінцевості, котра, у свою чергу, вінчає старший перший аркан Таро мага, завжди у Гермеса над головою, мається на увазі, ну, у класичному так точно, Таро, от, і то маг, знову ж таки, повторюю, а тут я вже казала за сімкою, то є число мага і здійснення бажань, тобто поні бігають по колу, з якого боку на цю цифру не подивись, але воно пророче одне і те ж саме. По-перше, те, що, знову ж таки, повторюю, здійснення бажань, а по-друге, що треба над тим працювати, розумієте, постійно бути у русі, для того, щоб здобути ті бажання, тому що, ну, ніхто там, вибачте, якийсь там чарівник у голубому гелікоптері не прилетить, не помаше, кіно не покаже, це просто в якомусь мультику і пісеньки було дитячі, розумієте, і взагалі не наші, дякую. От, а так взагалі треба, розумієте, сподіватися на краще, звичайно, але все ж таки не сидіти сіднім, розумієте, так, треба, у вас є вже якийсь фундамент, ну, є вже якийсь досвід, ви вже точно знаєте, чого в своєму житті ви не хочете, розумієте, от стосовно того, про що ви там могли плакати, вибачте, чи про що ви там так горько мовчите, вибачте, ну, можливо, хтось з вас пішов зі стосунків, розумієте, ви дуже хвилюєтесь через те, що ви зробили той крок, у вас якийсь, можливо, навіть якийсь там комплекс провини виникнув через те, що ви когось там залишили, ну, тому що ви так відчували, розумієте, ну, якщо ви те зробили, все, жаліти про те, що там щось зроблено, про своє минуле, тому що жінка тут більш-менш розгорнута все ж таки у минуле. Не дивлячись на те, що вдача у вас у руках, розумієте, так, те порося, ви все ж таки щось там рахуєте ті збитки. Ну, тому що такі обставини, і вам з того місця, у якому ви наразі знаходитесь, ну, не бачно ще ті всі щастя вселенське, Котрі вам та доля і Всесвіт буде пропонувати, звісно же. Але тут є лелека, <clears throat> котрий розгорнутий якраз таки у майбутнє, розумієте? Тобто він дивиться на вас і показує вам, що ну все добре, розумієте, так, що ви під захистом, наче, як ті дитинчата, котрі у нього сидять у гнезді, розумієте, під захистом Всесвіту, під захистом власної долі, розумієте, тому що самі собі ви зла заподіяти не бажаєте. Ну, то проти природи людської, вибачте, будь ласка, навіть якщо ви щось таке зробили, про що не те, щоб жалкуєте, а просто вам страшно, як зазвичай, ну нам усім страшно, ну, зараз страшно, взагалі навіть коли спокійне те життя більш-менш було, взагалі було страшно. Тому що той страх, розумієте, це тягнеться все, ну, з нашого роду, від наших батьків, від нашого соціуму, від того мозку, котрий взагалі являється, ну, критичним мисленням, розумієте, і те критичне мислення, воно взагалі всього боїться. Так, той мозок, він взагалі, ну, влаштований таким чином, що, ну, він лише себе оберігає, розумієте? Ну, 70% енергії, котру ми витрачаємо взагалі за добу, наприклад, то йдеться на те, щоб мозок працював, якщо щось, розумієте? Так, та їжа, котру ми споживаємо впродовж доби, так само 70% від того всього йде на те, щоб працював мозок. Ну, тобто ви живете свої страхи, розумієте? І вони, звичайно, мають головну роль, ведучу таку скрипку грають у вашій голові. І ви на почуття вже не зважаєте. А якщо зважаєте, то там відчуваєте лише якесь, ну не знаю, або розпач, або сльози там в суміш, вибачте, з тим розпачем, або якісь вагання, тому що деякі дівчата, вони ще тільки збираються щось зробити, так? Вони ще тільки збираються про щось поговорити, але їм щось заважає. Знову ж таки, страхи, ну, через те, що на шиї там чорна смужка така повішена. Але, розумієте, там є все ж таки таке, ну, раціо, розумієте, там є, ну, таке золото на тій смужці, така маленька крапочка, розумієте, але все ж таки є. Тобто там є істина у тому, що ви хочете сказати. Не треба самою собі забивати мозок, знову ж таки, тими страхами. Кому треба те почути, дякую, що чуєте це. Або є дівчата, котрі розгублені дуже, так, їх навпаки поставили там до відома, що все, мертві бджоли не гудуть, і вони розстроєні дуже, і так само якось почувають себе, ну, невпевнено у майбутньому. Ну, знову ж таки кажу вам, все буде дуже добре, розумієте? По-перше, це може бути новий чоловік у образі тої лелеки, так, запросто.
Щодо його знаку зодіаку навіть сказала, так, ну то може бути взагалі вогняна стихія, тому що Овен її розпочинає. От, або там просто, ну розумієте, Овен він спонукає взагалі до рішучості якоїсь. Він, ну, взагалі не дуже думає про наслідки, але з тим, щоб встати і почати щось робити, це в нього завжди було гаразд. У цього знака зодіака мається на увазі. Тому треба перейняти саме такий досвід того знака зодіаку. От про що він тут для всіх мається на увазі. Тобто треба вставати і йти назустріч своїй щасливій долі. От і все. Не вагатись, не рахувати ті збитки, не тонути у тих сльозах, розумієте? Ну, треба вийти на вулицю, дівчата. Ну, не знаю, відкрити інтернет, почати там з кимось листування, але за нормальних сайтів і за нормальних додатків. Дякую вас заздалегідь за розуміння. Треба побачити там десь, ну, коли ви йдете, навіть, не знаю, там по хліб кудись, чи взагалі просто у яких справах. Ну, несіть себе, розумієте, як королева та, ну, наче у вас там те перо приклеєно до лоба взагалі по життю. Підборіддя своє підійміть, ну хто там бачить ваші очі? У очах на той час повинна бути та погода, котра у вас поруч, ну літо наразі, все квітне, розумієте? Не шаркайте там ногами, не дивіться собі под ноги, підіймайте ту свою золотаву гриву, яку конячки мається на увазі, як у юнікорна, ну і єдиноріга мається на увазі. Несіть себе, немов пава якась, розумієте? Немов там у вас, ну дійсно, ми всі королівські діти, розумієте? Ми всі народилися з короною на голові, якщо хочете. Ну так не скидайте її своєю там згорбленою ходою, вибачте, будь ласка. Осанка повинна бути. Тим паче, що від того, як ви тримаєте ту спину, те відображається прямим чином на тому, як ви себе почуваєте, якщо хочете. Так. Тому що якщо ви будете схилені такі, ну, вперед мається на увазі, то ви стискаєте, ну, дихальні свої органи, мається на увазі, то відображається ще на серці, розумієте, і взагалі то нікому не потрібно, то надходження кисню у мозок, то так само ваш настрій, розумієте, колір вашого обличчя, а не тільки те, що некрасиво, ходити згорбленою мається на увазі. Ну, не відразу, можливо, у деяких, ну така тут порада, що я можу зробити, не відразу у деяких те вийде, але тренуйтеся, нічого з вами не станеться, розумієте? Просто, ну, треба, щоб хода була легша, розумієте? Тут все ж таки лелека і у вас те пір'я. Треба, щоб ви відчували те, розумієте? Ну, тренуйтеся, і ви побачите, що як люди почнуть на вас звертати увагу. Ну, тому що це приємно бачити, коли йде людина нічим не обтяжена у ці часи, розумієте? Тому що всі навколо похмурі, всі якісь злі, всі якісь знервовані, і тут бац, випливете.
Розумієте, всі, а що це, а як це? І беруть з вас приклад, тому що це гарно, тому що у цей час ви прикрашаєте собою світ, розумієте? То можуть бути нові знайомства, знову ж таки, котрі, ну, невідомо ще, що приведуть у ваше життя, але точно щось добре, тому що порося і лелека не можуть вказувати на щось інше. Дякую вас заздалегідь за розуміння. Так, ну тут ще келих такий, так, і там таке дитинченя, воно темного кольору шкіри мається на увазі. Ну, тому що іноземна тут колода, от і все. А що таке дитина, розумієте? Дитина – це щось, ну, нове взагалі у житті. А що таке келих? То кохання, тобто нове кохання до кого? До себе, до оточення, до життя взагалі, ставлення, розумієте? Формуємо наново своє ставлення до себе, до інших, до життя, ну, через себе перше за все, так, і починаємо рухатися у тому напрямку, розумієте? Тобто, ну, починаємо вірити, ну, кажу це для всіх, тому що тут загальна інформація, тут і для мене, якщо хочете, звичайно, тому що я звичайна людина, така ж сама, як ви. От, і дивлюсь тут на себе так само, тому що проживаю так само життя, і воно буває різним. Дякую заздалегідь за розуміння. От, і треба дивитися, ну, про що нам кажуть діти взагалі у езотериці. Ну, що вони до 7 років не мають майже ніколи поганого настрою, розумієте? Вони, ну, відкриті до нових почуттів, до нових якихось підкорянь тих вершин, для розширення своїх горизонтів. Ну, так і ви, будь ласка, будьте готові до нових зустрічей, а то ви їх чекаєте, розумієте? Я дуже часто таке читаю. Я чекаю, ну, тобто ви чекаєте, ну, треба діяти, розумієте? Ну, треба комусь посміхнутися, на когось подивитися, розпочати ходити наново, ну хоч щось, ну усього є свої умови, розумієте? Ви вважаєте, що ви і так достатньо настраждались, наприклад, і через те на вас завтра там викинеться там якийсь рог ізобілля, да? Ну ні, такого не буде, ну вибачте, ну тому що воно ні для кого таким чином не працює. Воно, звісно, десь там вас чекає, але для того, щоб воно відбулося, треба туди, ну, дійти якось, розумієте, що щось треба зробити для того, вийти з хати, не знаю, щось там, якісь зусилля над собою зробити. Ну, тому що воно ж не добре, якщо щось, ми про це часто останнім часом кажемо, ну воно само по собі не відбувається, от і все. От, якщо ви вийшли з токсичних обставин, наприклад, тут таким чином, і у вас зав'язалися нові, ну, можливо, це не вчора сталося, а десь впродовж, ну, з півроку, можливо, десь так, зимки могло бути. От, ну, або пізніше мається на увазі. То за того партнера чи чоловіка, котрий може бути поруч з вами, тут спокійно можна бути, так. От, він добрим чином буде піклуватися про вас, йому можна довіряти. Кому потрібна ця інформація, будь ласка, в добрий час, щасливого життя, якщо хочете разом. Ну, буде свадьба, так, ви одружитесь, якщо щось, ну, по меншій мірі, вибачте, ну, з'їдетесь, будете жити разом, тобто, будь ласка.
У вас все добре, не переймайтеся через те, що у вас там хтось десь залишився, не крайте собі те серце. Сталося, як сталося. Знову ж таки, вам видніше, розумієте? Якщо б те було найгірше в вашому житті, воно б не сталося. От і все, дякую. Ну, поки я так довго про ту лелеку казала, і взагалі про те, що треба вийти з дому і загалом про все це, я вже затронула, звичайно, і ту карту, котра вийшла у майбутньому. Тобто, то п'ята карта, то дерево мається на увазі, то так само про родину. От, тут так само про <clears throat> ваше здоров'я, до речі, так, ми про нього так само вже умовилися. Тут про спілкування, тому що тут у кроні дерев дуже-дуже багато птахів. Тому ж, знову ж таки, дівчата, підкреслюю, розумієте, поруч з вами, ну, я не знаю, сила силенна тих, хто з вами дійсно хоче спілкування. Ну, тому що тут всі птахи, вони всі різні, розумієте? Ну, така карта, я не можу, я як зможу, так її виставлю. Хочеться, щоб ви її бачили, тому що все ж таки дуже важливо, щоб ви бачили зображення. І тут проходить під знаком Діви, мається на увазі ця карта, розумієте? Тобто це стихія землі, так, це те, що більш, ну, таке матеріальне, так, тобто не вогняна вже стихія. Тобто ви прагнете до стабільності, звичайно, як і усі ми більш-менш, от, і до злагоди, до щастя, до достатку, до здоров'я, ну все це буде, розумієте? Тому що дивіться, яке тут чарівне дерево. Так погнула доля деяких. Так, я розумію, що було важко, але було це ключове слово, розумієте? Ну, треба рости далі над собою, над тими обставинами важкими, розумієте, вгору, все, відновлюватись ви будете, тому що це дерево, це про це мається на увазі в езотериці. Воно росте і відновлює само себе, розумієте, до тих пір, допоки ви самі у себе вірите, мається на увазі, якщо казати про вас. Тут, до речі, два зайчики, так, під тим деревом. Один з них у минуле ускакує, а другий йому вслід дивиться. Ну, знову ж таки, розмова про тих, хто жаліє там за своє минуле. Ну, можливо, жаліє за якихось статків, котрі нажили, ну, удвох, наприклад, за життя. Можливо, ще сподівається на повернення тої людини, котра вам розбила серце, так, забувшим там щось, якось сльози лить можуть. Можливо, щось зробили з тими відносинами, наразі перебувають одні, тому що ще не з'явилися інші, і вже думають так собі, а може треба повернутися, може я щось там не те зробила, може я там поквапилась, дівчата. Ну, розумієте, у таких випадках вже нічого не треба нікуди бігти. Ну, якщо ви Хочете якось себе, ну я не знаю, там стряхнути, якщо хочете, вибачте за це слово, але все ж таки, ну, як дерево те, розумієте, щоб щось якось там себе розворушити, мається на увазі, то треба згадати, а що було взагалі? Ну, чого там, щось було дуже добре і ви вирішили те завершити? Чи та людина вирішила те завершити, і ви будете там сидіти, сльози лити за що? Ну, я не розумію просто. Якщо вас раз там образили, другий, третій, ви що вважаєте, що іншого разу такого не трапиться? Ну, то, знаєте, апетит приходить під час їжі у таких справах, от і все. Я не кажу, що там був дуже поганий хтось і таке інше, але по попередніх, вибачте, прогнозах я розумію, що там обидва рази проходила коса, якщо хочете. Тому вас тою косою там вже вдовж і впоперек. А ви ще хочете щось там, сподіваєтесь на те, що будуть там пряники замість батогів. Ну, такого не буде. Ні, людина, ну, таким чином не змінюється, розумієте? Ну, вона просто буде самовпевнюватись на вас. Якщо вас, ну, вибачте, покинули, чи там хто кудись та людина пішла, ну, тим паче, вибачте, ну і все, ну і добре, звільнила та людина те місце для чогось і когось більш ну, достойного вас, того, чого ви варті, наприклад, розумієте, дійсно. Треба бути у своїй жіночій силі. Так, ну, треба вірити в те, що ви все ще можете бути щасливі, і ви будете обов'язково іми. Ну, я тут уже буду завершувати, тому що як вас ще вмовляти, я не знаю. Тобто підсумуємо швиденько, у вас є у руках вдача, розумієте? Вона у вас у руках, так бачите Всесвіт. Але ту вдачу ви бачите чомусь, ну, саме як покарання. Ну, треба змінити свій фокус зору, от і все. А у вас попереду дуже серйозні якісь, ну, такі рухи мається на увазі від долі, від Всесвіту, від вас самих. От, попереду це мається на увазі десь, ну, що найбільше це 5 тижнів мається на увазі, що найменше то 5 діб. Тобто впродовж цього часу можна думати за переїзд, можна бути відчиненими до нових знайомств, розумієте? Треба працювати над собою той час, над тим ставленням до себе, як вже казали вище. Треба робити якісь вправи над собою в прямому і переносному сенсі, мається на увазі, котрі відобразяться на вашому внутрішньому стані і на зовнішньому так само. І ви просто експериментуйте, розумієте, вам має бути цікаво жити, ви маєте стати самі собі цікаві, розумієте? Заведіть якісь знайомства, якесь хобі, щось розпочніть робити таке, чого ви досі не робили. Записуйте там, можливо, свої плани у якийсь щоденник, розумієте?
Ну, щось малюйте, ліпіть щось, тому що коли руки зайняті, розумієте, воно якось під тою творчістю і життя легше видається. Дякую. Почніть жити знов ж таки своїм життям, а не життям своїх дітей, онуків і таке інше. Робіть це для себе, це для вас важливо, тому що просто дивитись прогнози і вважати, що воно само по собі завтра постукає в двері, то таким чином не відбувається, вибачте, так. Я як можу, я хочу вам просто дати можливість зрозуміти, що вихід є, розумієте, що є можливості, а не лише перепони. Але лише ви можете переступити той поріг, вибачте, будь ласка, назустріч новим пригодам, у котрих я, звичайно, залюбки буду вас супроводжувати. Для мене це велика честь та задоволення. Тому, будь ласка, підбадьоруйтесь, повірте у своє щастя, воно не за горами, розумієте? Тут такі чудові карти вийшли, я дуже рада. Тут ви у центрі, про що можна ще казати, якщо у вас таким чином і Всесвіт той бачить. Не себе нахвалюю, звичайно, а той Всесвіт дякую. Тому я у вас вірю, Всесвіт у вас вірить. Ви у себе не одна, розумієте? Так, разом ми точно впораємось. Тому, будь ласка, живіть з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. До нових зустрічей! З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.